Слава Ісусу Христу і благословеного всім вечора. Ось після роботи вдома, в церкві, приїхав до свого синочка. Лежить моя радість, дитино. Лежить. Слава Ісусу Христу, синочку.
Слава навіки Богу.
Так, я тобі приніс кошика, мій хороший.
Дякую.
Ой, ти мій хороший. О, моя шийка. Ой, ти мій видужий. Ну, що ж, дивіться, яка рана. Аж звідси, ой, не видно, аж звідси і сюди во шви. Трішки підпухла. Ну нічого, прокапали вже так.
Да, вугіль прокапали.
О, капається. Передай привіт і подяку за молитви.
Всім дуже дякую за молитву.
Все добре, все добре, йде на поправку. Ну, буває, зранку він хотів зробити вдома роботу, навіть я не знав, я ще на кухні тільки готував сніданок. Ну, поранився, поранився, лікується, лікується. Так, тут є, тут є, синочку, тобі. О, тут є солодке. О, добре я, добре я, слухай, приклеїлося. А тут є, а тут є вечеря вже. І ложка, ложка велика, і велика ложка. Тобі як хворіючому полагається навіть м'ясне, бо сьогодні перший день різдвяного посту. Так, бери, ну вставай, дивіться, яка мисочка маленька для хлопчика. Маленька мисочка для хлопчика. Хлопчик маленький. Так, ну тут грибна підливка, макарони, м'яско. На тобі ложку.
Я на пів лікарні наробив.
На півлікарні зробив. Ну, сину, ти любиш поїсти, та й все. Всім благословінь. Дякую за молитви, Сергійкові все добре. Ну, ти якийсь трошки білий, трохи крові втратив. Ну, нічого, все буде добре. Переживаю за всіх. Тобі хату, до речі, поприбирали.
Все дивився, все бачив.
Приїхав, дивився все. Скринін. Дякую, дякую, збаражчани, що помогли. Будьте благословені всі, вам всім дякую за молитву. Сергійко на поправку йде. Ввечері зустрінемося на ефірі о двадцять першій годині. Так, фруктів трошки, водички, то все. Так, синочку, ви будьте здорові, я вже з ним буду тут в лікарні з Богом.